Розкрити дужки. Якщо тепер цю саму властивість, але ж використати справа наліво, тобто b помножимо на а, буде а б, і ставимо знак мінус, b помножимо на c, то отримаємо також цю ж саму властивість, тільки в оберненому порядку. В даному випадку замість знака мінус стоїть знак плюс. Але при цьому сама властивість і її використання не змінюється. Ми п'ять можемо помножити на х, так і будемо писати п'ять ікс, і п'ять помножити на сім. Тоді маємо результат п'ять ікс плюс тридцять п'ять. До п'яти ікс тридцять п'ять додати вже не можна, тому що це неподібні доданки, один із них містить змінну величину, а другий є відомим доданком. Отже, результат буде п'ять ікс плюс тридцять п'ять.